Категорично вітаю! 20 листопада весь світ відмічає Всесвітній день дитини. Цей день був упорядкований ще в 1954 році Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй як символ міжнародного співробітництва, братерства і забезпечення благополуччя дітей в усьому світі. В подальшому, у 1959 та 89 роках, саме в цей день, в цю дату, було упорядковано і видано, опубліковано основополагаючі документи із захисту прав дитини. Це Декларація з прав дитини та Конвенція з прав дитини. У подальшому з 1990 року традиційно, саме 20 листопада, відмічають річниці цих документів. Діти. Це, мабуть, найдорожче, що може бути в нас. Це ті самі люди, які приймуть від нас естафету всього, що ми взагалі створюємо. Власне, стануть продовжувачами нашої біологічної сутності, нашої спадковості, всього, що ми розбудували протягом нашого життя в соціальному аспекті, культурному. Власне, це день, коли нам варто подумати, чого ми вже досягли на цих теренах, що іще маємо зробити і що взагалі ми залишимо по собі. В своїй особистій практиці як лікаря, так і ментора зі здоров'я, як науковця, як освітянина і підприємця, я дуже тісно стикаюся, практично під руку йду з дітьми, як власними, так і іншими. Зокрема, в науці якраз однією з тематик ключових у науково-дослідному інституті гігієни, науково-дослідному інституті доказової медицини є репродуктивне здоров'я жінки та благополуччя її дитини. І в частині благополуччя дитини у нас є дуже цікава тематика, з якої вже виконано принаймні три кандидатських дисертації, одна докторська, можливо, я не всі навіть пригадую зараз під нашим супроводом, які присвячені різним аспектам здоров'я дітей. Те, що мене найбільше надихає, це взаємозв'язок чи зв'язок перинатального анамнезу у дитини, тобто це періоду розвитку дитини, пізнього внутрішньоутробного та раннього після того, як вона народилася, і з подальшим здоров'ям її в дитячому віці ще спочатку, а далі вже й у дорослому віці. Хоча, в принципі, з педіатричної тематики ми виконали також роботи, які присвячені зв'язку, наприклад, того, яким чином було здійснено пологи у жінки до того, чи то кесаревим розтином, чи через природні <laughs> шляхи. І з тим, як в подальшому розвивається дитинка. Зокрема, алергічний стан, зв'язок алергії у дітей, пов'язаної з пилком, зі спорами грибків тощо. Сучасний підхід медицини до здоров'я дітей навіть декларує те, що ми не лікуємо захворювання, навіть не робимо їх профілактику, а ми займаємося здоров'ям дітей. Тобто навіть сама галузь в сучасному трактуванні зветься як медицина дитинства. Тобто навіть не педіатрія або там дитячі хвороби тощо. І саме це ми доносимо у нашому кластері дуальної медичної освіти, доказова медицина, раціональна практика з душею. Врешті-решт, з початком сучасних негараздів, війни і величезних втрат з боку і страждань дітей, які пов'язані з цим, основною з трьох наших програм у медичному кластері стало саме опікування дітьми, які постраждали від війни, або дітьми вимушено внутрішньо переміщених осіб. Наразі за ці місяці, останні десь близько, мабуть, півроку вже, через наші програми пройшло кілька це, мабуть, понад 200 дітей і їх сімей, бо фактично ми опікуємося комплексною реабілітацією діточок, як з боку фізичного здоров'я, так і психологічного, і, якщо це вдається, і навіть соціальної складової здоров'я. Наприклад, перше, що ми робимо для тих дітей, які увійшли в нашу програму, це аудит їх здоров'я з боку соматичного та психічного. Якщо є якісь гострі негаразди, звісно, що докладаємо зусилля того, щоб їх повністю вилікувати. Якщо знаходимо ознаки тривалих станів, пов'язаних зі здоров'ям, навіть хронічних хвороб, звісно, що теж ними опікуємося, щонайменше стабілізуючи, або, якщо вдається, то повністю виліковуючи.
Щодо психологічної складової, нашими підопічними займаються і дитячі психологи, і корекційні педагоги, і фахівці з розвитку. Навіть є відповідний окремий проєкт Developmental Pedagogics або педіатрія розвитку, і цим опікується наша партнерка Марія. І, власне, зі соціальної складової, звісно, що виходячи з наших дещо обмежених можливостей, ми дивимося, якщо так чи інакше умови перебування дитини зумовлюють чи обмежують можливості з оздоровлення, то докладаємо зусиль до того, щоб розмістити цих діточок вдало, так, щоб забезпечити їхніх батьків роботою, житлом, зокрема, так як саме як самих дітей. Можливо, організовуємо їх дозвілля додатково. Зокрема, разом з бьорнерами українськими цього літа, практично весь серпень, був відкритий безкоштовно для дітей, які постраждали від війни, наметове містечко там за Хустом в Закарпатській області. Десятки волонтерів приїздили туди, займалися з дітками. Ну, якщо захочете, я, мабуть, дам навіть посилання під цим відео. Можете подивитися, наскільки круто ми провели цей час. І якщо все піде за планом, то це буде не одноразова акція, а вже роками саме в цьому місці буде можливість приїхати діткам і провести свій час, розвинутися, оздоровитися тощо на березі водосховища, яке живиться від гірської річки. Що іще? Ну, фактично, так чи інакше, всіх, кого може зацікавити або долучитися в якості бенефіціарів, або наших партнерів. Це можуть бути як громадські організації, фонди, так і медичні організації, можливо, виробники різних виробів, призначених для дітей. Будь ласка, зв'яжіться з нами, зі мною особисто, зокрема. Я точно впевнений, що ми знайдемо точки дотику один до одного і зможемо бути один одному корисні. Бо в межах ось діяльності медичного кластеру ми співпрацюємо не тільки з медиками і медичними організаціями, а й з усіма абсолютно організаціями чи окремими особами приватними, кому так чи інакше цікаво саме з дітьми зробити спільні проєкти. І ще раз зі святом, щасти вам, до зв'язку. Бувайте здорові!